Декілька місяців тому ми вам вже розповідали про ситуацію, яка відбувається у територіальному відділенні міграційної служби України, коли громадяни подають документи для того, щоб виробити закордонний паспорт. Сьогодні нам зателефонували дрогобичани, які не змогли подати документи. Відповідно, ми приїхали сюди і стало зрозуміло, що ситуація не те, що стала кращою, вона погіршилася в рази.
Я прийшов займати чергу на паспорта. Нас було, я був третім. Зайняли живу чергу. Писав список, що згідно живої черги займати на паспорта. Ми прийшли, стояли, стояли, потім підійшли люди і сказали, що вони списки, потрібно записуватися, буде там 400 якийсь, то вже 460 зараз говорять. Ми викликали поліцію, бо згідно з того, що писало, згідно живої черги приймають людей. Але так як ми займали чергу, нас ніхто не приймав. А тих людей, які по списках, то почали приймати, нас почали виганяти. Ми викликали поліцію.
А хто вас почав виганяти?
Працівники паспортного столу.
Тобто фактично працівники паспортного столу, вони якби в змові з тими людьми, які ведуть чергу.
Та вони сказали, вони та.
То, я вам скажу так, дико якось. Списки. Жива черга повинна бути. Я за живу чергу. Тому ми викликали поліцію, склали заяву, щоб провели розслідування.
Ми намагалися взяти коментар й у інших дрогобичан, які перебували у черзі, а поза тим у цьому тісному та жаркому приміщенні. Однак реакція одного з чоловіків була надто агресивною.
Ну як то ви публічне місце прийшли, я публічна людина. Я хочу, щоб ти показав.
Ну і що? Я не хочу нічого показувати. Що, хто ви такі?
Ну я не хочу, щоб ти знімав.
Що ти робиш? Хай двері будуть відкриті.
Я йому показав, журналістське посвідчення, він не хоче показати. Чому він не
Я тобі зараз покажу журналістське посвідчення. Що ти камеру б'єш? Камеру б'єш, що камеру б'єш?
Я не бив камеру.
Тоді й стало зрозуміло, що багато з людей, які перебувають у черзі, ймовірно підставні особи, і це частина їхнього бізнесу. Крутять цією чергою, переписують, продають місця. Сьогодні черга налічує вже 450 людей. І якщо вас записали, то треба приходити відмічатися у цьому списку та контролювати, бо прогавиш, історія починається знову. За деякий час на місце прибув Крецул Іван Іванович, керівник міграційної служби.
Бачите, безвіз. А що я маю зробити? То не тільки в нас, то по цілій Україні так, я так думаю. Розумієте? І дивіться, зв'язку ще нема. Півгодини працює інтернет, годину нема. І тому воно десь так є, бачите, сидять одна, друга сидить. Якщо воно нормально йде, воно йде скоріше, то не від нас залежить, не від мене, ні від Марії Михайлівни, ні від Тетяни Євстахівни.
А норма про те, що працівники паспортного столу мають обслуговувати громадян в режимі живої черги, вона працює?
Так.
Працює.
Ми на чергу впливу не маємо. Я казав завжди, от приходжу деколи скоріше, шановні друзі, жива черга повинна бути. Все. Ну, раз вони пишуть списки, я битися не буду. Бачите, ми міліцію викликали, сьогодні вже міліцію викликали.
Перспектива впровадження електронної черги поки залишається примарною, тому ситуація в міграційній службі – наша з вами реальність. І творцем її є не лише держава і система, але й люди, які за біометричний паспорт готові закривати очі на ці темні віки.